Доброго всім дня. Сьогодні я розкажу про одну судову справу, пов'язану із відстрочкою від мобілізації в період дії в Україні правового режиму воєнного стану по сімейним обставинам у зв'язку з наявністю у батька трьох неповнолітніх дітей. Наш клієнт за один місяць до повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України отримав громадянство України. До цього він був громадянином Росії, але по походженню, це означає, що в нього були родичі, через суд ми допомогли нашому клієнту стати громадянином України. Розпочалося повномасштабне вторгнення, мобілізація, і у нашого клієнта виникли разом з правами і військовий обов'язок. Йому немає ще 60 років, тому він, як і всі, підлягає мобілізації. Але у нього є троє неповнолітніх дітей. Загалом у нього четверо дітей, один із них інвалід з дитинства і троє неповнолітніх дітей. Діти, ми не встигли їм оформити громадянство України. А після початку війни, безумовно, все, що із Росією і з Білорусією, стало на паузу. Мій клієнт став на військовий облік, оновив всі дані, отримав військову спеціальність, пройшов військову лікарську комісію. Це було ще до 560-ї постанови від 16 травня 2024 року, яка дещо там змінила вже всі підходи. І звернувся до територіального центру комплектації та соціальної підтримки про надання відстрочки. Йому надали без проблем на період дії воєнного стану, а як ви знаєте, він у нас продовжується кожні 3 місяці. Потім іще раз йому дали відстрочку на 3 місяці, а потім відмовили, аргументуючи тим, що в нього неповнолітні діти громадяни Росії. В законі України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, постанові Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року немає жодної вказівки про те, що діти мають бути одного громадянства із батьками. І це правильно, тому що, ну, ви представляєте, от людина переїхала в Європу там і ще кудись, і там родилася дитина. І дитина має право стати громадянином тієї держави.
Законодавець підійшов у цьому питанні дуже виважено і дуже правильно. Наявність трьох дітей неповнолітніх дають батькові право на відстрочку від мобілізації в період воєнного стану. І все, крапка. Є перелік документів, який паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про одруження, витяг з демографічного реєстру, який вимагає ТЦК, щоб вони були зареєстровані за одним місцем проживання. Хоч це дуже під питанням, тому що цього в законі немає і в постанові Кабінету міністрів немає. А чого, я зараз роз'ясню. Тому що якщо мати з дітьми і виїхала в Європу, то це не означає, що батько їх не утримує. В силу сімейного кодексу по замовченню батько і мати є опікунами. Батько заробляє грошей і утримує дітей, і виховує. От. Ну, це я говорю про тих, хто, можливо, виїхав. Хто не виїхав, то питання про демографічний реєстр в цьому не стоїть. Нам відмовили, і ми звернулися до суду, до Київського окружного адміністративного суду з позовом визнати рішення комісії про відмову протиправним та незаконним і зобов'язати ТЦК повторно розглянути заяву і надати відстрочку за сімейними обставинами. 6 грудня 2024 року суд відкрив провадження. Відповідач ТЦК своїм правом на надання відзиву на нашу позовну заяву не скористався. Я подав заяву після збігу терміну, який їм давався на подачу відзиву. В клопотанні я попросив суд розглянути позов за наявними матеріалами. 15 січня 2025 року я показую вам, отак буде хорошо видно, показую рішення суду 15 січня. От, тут розписуються наші позовні вимоги. Суд ухвалив рішення, постановив рішення. Постановив рішення. Я написав у позовних вимогах дещо багато, що хотів, але головне — це визнати протиправним рішення комісії про відмову відстрочки і зобов'язати повторно розглянути і надати. Суд наш позов задовольнив і вказав визнати дії комісії певного ТЦК незаконними, протиправними і розглянути повторно заяву з урахуванням висновків суду. Суд вказав, що наявність громадянства у дитини іншого, чим у батька, жодної ролі не грає. Єдиним доказом і є перелік документів у постанові 560, і він є вичерпним. А там Є свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, тому що там є батько. От. І, в принципі, це і все. Ну, паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, це безумовно. Я вам показую рішення суду. Тут написано, що позов наш задовольнити частково, рішення комісії визнати незаконним, протиправним і розглянути повторно з урахуванням рішення суду. Для чого ми зробили це рішення? 15 лютого воно набере законної сили, і ми звернемося до ТЦК. У нас зараз військовий стан продовжений до травня місяця, до 9 травня. Але це рішення суду вже буде мати преюдицильне значення. Тобто, коли ми будемо подавати нову заяву про відстрочку в травні місяці, ми будемо прикладувати це рішення суду, щоб не було ніяких знову фіфті-міфті і двояких всяких трактувань. Тому що рішення суду, з відміткою, що воно набрало законної сили, не має сроків, воно безстрокове. І до повноліття дітей у нашого клієнту ще часу дуже багато. Безумовно, ми будемо подавати документи, щоб вони бачили, що діти ще неповнолітні, але голова буде на плечах у комісії і в голови комісії, і той буде думати, тому що повторного звернення не буде. Це буде невиконання судового рішення. Ну, це вже моя юридична творчість. Як я сказав, воно не має строку дії, і якщо воно не буде виконуватися, то ми будемо подавати до суду про притягнення голови комісії до кримінальної відповідальності за невиконання судового рішення. От, отака я штука, отаке рішення по справі на користь нашого клієнта. Хочу сказати певний респект судді, я не буду називати фамілію, який 6 грудня 2024 року відкрив провадження, а 15 січня вже виніс судове рішення. Ну, я можу сказати, що це для нашої судової системи дуже позитивний нонсенс. Ну, я хочу сказати, що суддя розуміє, що це війна, і питання про військовозобов'язаних мають розглядатися в першу чергу, тому що є обов'язок і є ТЦК, які людей на вулиці перевіряють і так далі. Тому з розумінням цього, я думаю, суддя і виніс таке рішення. Тому я бажаю всім нашої перемоги, смерть пацакам, слава Україні! До нових зустрічей!